Я вас вітаю на кухні. Пам'ятаєте казку дванадцять місяців, там, де мачуха послала свою падчерицю зимою в ліс по підсніжники? Так оце я послала свого чоловіка, правда, не в ліс по гриби, а в магазин. Ви скажете, що зараз невигідно купувати гриби в магазині, так як вони дуже дорогі стали. Але чоловік купив на п'ятдесят відсотків дешевше, тобто по п'ятдесят гривень. Взяв сімсот грам грибів, приніс додому, я їх зараз буду мить. Оце бачила такий метод, як за допомогою борошна добре відмити гриби. Сама не пробувала, спробую, побачимо, допомагає цей метод чи ні. Е, насипала борошна десь ложку, а також взяла води, залила гриби і отак їх руками злегенька відмиваю. Наче й справді добре відмиває, будемо так вважати. Ще декілька разів перемила звичайною водою гриби, і тепер я їх нарізаю на такі пластинки. Гриби порізала отакими от пластинками, не дуже тоненько. Дивіться, мені здається, непогані гриби, хоч і зі знижкою. Гриби буду маринувати. Для цього я взяла два кардамона, два бутончика гвоздики, декілька горошин духмяного перцю, чорний перець, два лаврових листочка і п'ять зубчиків часнику. Часник нарізала пластинками. В кастрюлю чи в глибоку сковорідку додаємо сто грам води і висипаємо туди наші приправи. Також додаю повну чайну ложку з горою солі, олію, оцет. Детальний рецепт дивіться під відео. Якщо вживаєте цукор, додайте ще столову ложку цукру. Розсіл закипів, проварився декілька хвилин. Додаю гриби, перемішую злегенька і лишаю так, хай вони пустять свій сік. Гриби пустили сік, відварюю вісім-десять хвилин їх, не більше. Іноді перемішую, не часто, щоб вони не розвалились. Гриби проварилися, дивіться, скільки вони соку пустили. Складаю гриби разом з юшкою у чисту банку. У мене літрова банка.
Чекаю, коли гриби охолонуть, накриваю кришкою і відправляю в холодильник. Використовую наступного дня, але можна їсти відразу їх. Вони дуже смачні. Так що довго вони не затримуються в холодильнику, їсти їх можна будь-з чим. Чи то картопельку відварите, зараз піст, це дуже смачно буде, чи то до салатів додаєте, чи на бутерброди, будь-як ці гриби дуже смачні. Приготуйте, не пошкодуєте. Дякую, що дивитесь мої відео, що лишаєте свої коментарі. До нових зустрічей. На все добре, будьте здорові!